Fight Night – назва, яка досі викликає ностальгію. Але питання одне: Fight Night Revival – це реально відродження серії чи просто фанатський апгрейд? Зараз розберемося без рожевих окулярів, погнали! Fight Night Revival – це мод, перезапуск класичного Fight Night, який фанати доводили до розуму роками. Тут нові текстури, оновлені моделі бійців, кращі анімації та, головне, той самий gameplay, який ми любили. Це не нова гра від E A Sports, не подумайте, але відчуття, ніби серія так і не помирала. Gameplay ось де Fight Night досі ставить на місце більшість сучасних файтингів. Бокс, він повільніший, розумніший, тактичний, важливі дистанція, таймінг, кожен удар відчувається. Немає спаму, як в U F C п'ять, немає якоїсь дерев'яності, як в Undisputed. Тут реально думаєш, а не просто жмеш кнопки. На рахунок графіки та візуалу, як ви можете бачити, цей мод ну дійсно вражає. Так, це не Next Gen, але з Revival картинка виглядає набагато живіше, ніж оригінал. Тим більше я підлаштував емулятор таким чином, щоб це було в мене все в два ка. Якщо кому цікаво, як встановити та налаштувати цю гру, це буде все в мене в телеграм-каналі, друзі, залітайте. Краще обличчя, реалістичні ушкодження, атмосфера боксерського вечора. Ось що дає нам Fight Night Revival. Якщо порівнювати з U F C п'ять, з Undisputed, друзі, це різні філософії гри. U F C п'ять — це швидкий темп, багато аркади, також там можливий спам і аб'юз різних механік, які досі не пофіксили, наприклад, як закручування в клінчі, яке мене дуже сильно бісить. Undisputed, на мою думку, взагалі no comments. Ви всі бачили на моєму каналі, як я пробував там грати в онлайні. Ну, це з такими механіками, з такими розробниками цієї гри, то взагалі неможливо. З Fight Night Revival в мене вийшла досить цікава історія. Я з тих людей, у яких в дитинстві не було консолі, я зміг собі купити консоль лише коли подорослішав, почав грати з PlayStation чотири, тому цю гру я не застав, але зараз для мене це як просто ковток свіжого повітря. Отже, давайте розглянемо детально, що нам пропонує ця гра. Швидкий бій, в якому ми можемо обрати просто з велетенського ростера будь-якого боксера, від Майка Тайсона до нашого вусатого, нашого чемпіона. Так, він також включений в ростер. Чому я, відверто кажучи, ну дуже просто зрадів. В гейм-модах, в режимах гри мене зустрів величезний сюрприз. Тут є три моди. Перший мод – це бій на голих кулаках, де у вас значно сильніші удари, значно страшніші травми у ваших опонентів. Ну і у вас, якщо ви там пропустите занадто, можна бити навіть головою. Ну, це якийсь дикий кайф. Наступний режим гри – це Legacy Mode. Це щось на кшталт кар'єри в гри Undisputed. Ви так само починаєте за створеного боксера або вже за існуючого кар'єру, з низів, прокачуєте його, прокачуєте там швидкість ударів, ну все те ж саме, друзі.
Окрім того, що ви дійсно починаєте з аматорів, ви не будете битися як в Undisputed десь в якомусь барі, ви починаєте на ринзі, з шоломами, ну все як в житті. І останній режим гри – це тренувальні ігри. Ну, назва сама за себе все сказала, друзі. Ну, для таких новачків в цій грі, як я, це просто, ну, це просто чистий кайф. От розробники цієї гри просто про все подбали за вас. Ви тут можете ставати дійсно краще. На рахунок гри в онлайні. Я знаю, що гравці в цьому моді грають в онлайн. Я просто ще не розібрався, як це налаштувати все. Там треба додаткові налаштування. Як тільки розберуся, обов'язково в телеграм-каналі ви в мене це все діло побачите. Найбільше Fight Night Revival мене порадував тим, що розробники не вирізали основну сюжетну лінію в цій грі. Так-так, друзі, Андре Бішоп <laughs> проти Айзека Фроста. Це все буде в мене на каналі. Я буду проходити це все українською, буду дублювати всі катсцени. Думаю, що отримую просто шалене задоволення від цього. Мінуси. Куди ж без мінусів? Це не офіційний реліз від E A Sports, а тому потрібно налаштовувати емулятор, який в свою чергу потребує, ну, не слабеньких таких ресурсів від вашого П К. Наприклад, мій Ryzen сімдесят дев'ять двадцять під час гри навантажений на шістдесят, а то й сімдесят відсотків, а відеокарта GeForce сорок сімдесят Ti, ну, десь приблизно на двадцять. Хоча це, друзі, може бути зумовлено тим, що я граю на роздільній здатності два ка. Якщо грати на Full ейч ді, то, звісно, ресурсів потрібно поменше. Другий мінус – це те, що, ну, онлайна майже немає. По-перше, вам для онлайна потрібно додатково налаштовувати ваш емулятор. По-друге, потрібно домовлятися заздалегідь, заходити в спеціалізовані Discord-канали, де ви з людьми домовляєтесь про ці файти, і тільки тоді у вас це вийде. Ну і третій мінус, ну те, що анімації в цій грі, ну, все ж таки виглядають старувато. Але якщо ти фанат боксу, то всі ці речі, вони просто не критичні. Підсумовуючи все вищесказане мною в цьому відосі, Fight Night Revival – це доказ, що хороші ігри не старіють, і доказ того, що справжні фанати, модороби просто здатні зробити все, аби відродити цю серію. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписалися. З вами був Плейоф, далі буде більше боксу.